Кинулася збирати замовлення, а у мене закваски йогуртової на п'ятдесят літрів немає. Є тільки сто літрові фасовки. Прийшлось екстрено ще й фасувати заквасочку. Процес кипить. Оце можна збирати. Коробочку треба під це. Це вже зібрано. Там чотири сердечка, одна універсальна, два аната і закваска для йогурта. Таку надо коробочку. Діло движеться до шабашу. Завершуємо пакувати. А Вова пішов, зателефонував наш різник. Я ж за останньою хрюшкою тоді віддавала там дещо родині, яка потребує. Як він попривозив банки, каже, вийди по банки. Бо я й не думала, що нам банки повернуть. Да? А й вони повернули. Так, на, давай мені ще кусок пупирки. Сироць, а ось вона. Сироцька така коробочка щас вийде. Отака вийшла маленька така коробочка. <laughs> Ну нічого. Саме головне, її тепер доперти у відділення. Все, я вже зараз одягаю курточку, обуваюся. І їдемо на нову пошту. Повідправляю два абсолютно чужих замовлення і Максимки. Затих, <clears throat> затих сніжок. А то такий посипав прям гарний-гарний. Ну, чо ти ореш, Буся? Ну, чо ти ореш? Угу. Засипала й машину снігом. Ми після того, як позавчора, ото чекали її ледве запхали сюди в двір, Вова сказав, поки що нехай постоє.
Угу. У Барбі, виявляється, теж такий басіще. От оце Барбі вже. М. Оце Барбі. А оце Вє. Оце Вє, Лада в нас квакає. Я кажу, як жаба, кажу, квакаєш. Да? Ти як жабка квакаєш? Угу. Угу. Ще одна я же мать. Угу. Буся, ти взагалі не квакай, твоїх уже нема. Так що ми від'їжджаємо на пошту. Не знаю, чи встигну віник придбати, бо вже Наташа могла зачинитися. Ой, це не Буся, це, блін, убійство якесь. Чого вона так орёт? Це постійно. З первого, як сказати, окоту чи дня свого житті. Угу. Угу. <laughs> Балакають, бачите? О! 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 <laughs> Та ти що? Да? Що, серйозно? Та не кажи. Да? Не знала. <laughs> Отак я з ними інколи спілкуюся. Барбулеточка. Підсасує себе таке, падлюка. І вранці прийшла піддоєна на одну долю. І он зараз дивлюся. Одна сиська більше та, а цю підсмоктала вже. Бачите. Ой, зараза мала. Та що ж це таке? Коли ж ми откопаємося? Коли ми откопаємося? <laughs> Сьогодні. Ми, ми поки откопаємось, не то, що віника не буде, а й нова пошта зачиниться. Да, до речі, забула ж вам розповісти в ранковому відео. Що ж ви думаєте? Дали ото вчора о пів на сьому світло. Ми попоралися, зайшли в хату, тільки сіли, дев'ята тридцять, блим, і світла нема.
Я давай дзвонити на цей же ж кол-центр. Спробуй дозвонися. Наразі вільних операторів нема. Наразі операторів нема. Боже, кажу, та де ж вони ділись, ваші ті оператори? Хвилин п'ять, мабуть, я слухала, що вільних операторів нема. В ітогі, а трубку ж не кладу. В ітогі ж таки з'єднали. Вона бере трубку, я говорю, сходу, я вже не підбирала ні слів, нічого. Я їм сходу кажу. Це, говорю, що у вас графік такий чи що? Це, говорю, по-вашому нормально? Три години пробуло світло за добу і знову вимкнули. І головне, що в, ну, майже в такий же ж час. Позавчора в дев'ять сорок п'ять, вчора в дев'ять тридцять. А вона мені каже, ну, навіть уже не спросила, ніхто, ні що, чи то по номеру телефону вже приділили. Каже, а що, у вас що, знову світло вимкнули? Я говорю, та я ж не знаю, чи це у вас поломки, чи це ви все-таки вимикаєте його. Ну, ми зараз передамо заявку на район. Я говорю, давайте, я говорю, передавайте. І, говорю, сразу передайте. Нехай, говорю, заканчують цю херньою. Иначе, говорю, я почну жалуватися на урядову гарячу лінію. Ой, ну не знаю я, скільки ми були без світла. А, та години, напевно, півтори до двох. Так само, в принципі, як і позавчора більшість Таранівки. Але нам то вимкнули. А сьогодні зранку читаю в місцевій групі. І що ви думаєте? Така ж точна історія, як була оце з нами. Така точна історія з другими вулицями. Тобто, ну, більшості увімкнули, а декілька вулиць залишили так само. І ось уже сьогодні, обід чи після обід, люди до сих пор без світла. І одна пише, я дозвонилася, сказали, не раніше чотирьох. От що це таке? Нам вчора взагалі увімкнули пів сьомого. Капець, фу. Фу, зачаділо мене. Все, тушки повимачувала. Витягла в тазик стекли. Тепер щас виклала на пелюшку. Шкода тільки, що ціляком не запнеш у вакуумний пакет. З сичужками також розібралася. А до Наташі зайшла сьогодні по віник, а вона, гляньте, що мені привезла. Ой, зараз. Я в неї запитувала. Ніж для сиру. Я не знаю, пишуть, начебто трамонтіна. Наскільки правда, не знаю, бо щось для трамонтіни дуже дешево.
А там хто його знає, я давно собі хотіла такий ніж. І ніде в нас в магазинах немає. Ось так. Ой. Все. Зараз залишилося попити кави і йти на дойку. Купили сьогодні кукурузної крупи меленої, е, ячки меленої. Завтра поставимо малявкам крупу. Купили дівкам соди. Час уже соду починати давати. В принципі, ми її ніколи не прибирали. Це просто вдома закінчилась сода. Якби була сода вдома, вони б і під час окотів її їли. Я ніколи не прибираю. Мікі понісся гратися знову банкою. Ну що ж це за Мікі такий? Все, мої любі, мої хороші, буду на цьому з вами на сьогодні прощатися. Відео про сичужки обов'язково сьогодні вийде, тому очікуйте. Всіх вас цілую, люблю. Всім бажаю гарних вихідних, тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас обійняла, кожного поцьомкала. Бувайте, па-па. До завтра!